Отже, до вашої уваги представляю доповідь до дипломної роботи на тему дослідження та моделювання програмно визначуваних радіосистем. Об'єкт, предмет та мету дослідження ви можете побачити, але окремо виділю, що <clears throat> мною були поставлені такі завдання у ході роботи, як провести аналіз концепції програмно визначуваних радіосистем і їх уразливості до надкоротких електромагнітних імпульсів, розробити модель функціонування фрагмента програмно визначуваних радіосистем, дослідити методики експериментальних досліджень функціонування пристроїв мережі програмно визначених радіосистем в умовах впливу шумів та, власне, провести експериментальні дослідження. Отже, з терміном програмно визначуваних радіосистем ви можете ознайомитись на слайді. Окремо я виділю те, що до програмно визначуваних радіосистем можна віднести технології інтернету речей, а саме розумний будинок, розумний годинник та усі розумні речі. На наступному слайді ви можете побачити рівні програмно визначених радіосистем. Це рівень застосування та рівень керування. З цього слайду зрозуміло, що застосування цих систем є дуже поширеним та може використовуватися у різних сферах життя. На наступному слайді рівні програмно визначених радіосистем, такі як рівень шлюзів та мереж та рівень датчиків. Наступним моїм кроком був аналіз існуючих протоколів зв'язку. Аналіз наведений у цій таблиці, та з цієї таблиці треба виділити стандарт IEEE 802.11ac, який має найкраще співвідношення між характеристиками обладнання та є найбільш перспективним. Тобто це швидка швидкість передачі даних, гарний діапазон частот та доволі велика дальність зв'язку. Нанесення мережі програмно визначених радіосистем інформаційної шкоди шляхом ураження шумами можливо, якщо виконані енергетичні умови для ураження засобів мережі. Головна умова сформована на слайді, а саме потужність електричного поля перешкоди повинна перевищувати стійкість мережі до впливу шумів. На наступному слайді ви можете побачити блок-схему моделі передавача, яка складається з наступних блоків: скрамблер, кодери прямого відправлення помилок, парсери потоків, парсер сегментів, BCC-кодер та інші. На цьому слайді блок-схеми приймача. Модель і алгоритм роботи приймальної частини у моїй роботі імітувалася функцією WLAN Data Recover. Вхідні дані для цієї функції представляли собою набір відліків з частотою дискретизації, що відповідно смузі пропускного каналу.
На цьому слайді ви можете побачити генератор шумів, який було спроектовано за допомогою LabVIEW. Блоксхема генератора складається з блоків на малюнку, але з основних треба виділити блок генерації сигналу, виведення сигналу на звукову карту та збереження результатів у файл. Далі було проведено моделювання процесів передачі даних в каналі при різних значеннях амплітуди перешкоди на вході приймача. Результати цього моделювання ви можете побачити на слайді. На цьому слайді показана залежність ймовірності помилкового прийому кадру даних від амплітуди перешкоди. Тобто мною тестувалися різні модуляції з різною частотою, та, собственно, результати ви можете бачити на цих графіках. Ось це таблиця, головна таблиця результату мого експерименту. Як ми бачимо, збільшення частоти імпульсів перешкоди приводить до збільшення проценту втрати кадрів. Також процент втрати кадрів залежить від розміру кадрів. Чим більше розмір кадру, тим більше втрат. Висновки можете прочитати, але, зокрема, відмічу, що у ході роботи було створено модель, яка за допомогою чинників впливу дає змогу знизити вплив зовнішніх шумів на роботу програмно визначуваних радіосистем. Результати моєї роботи можна враховувати при плануванні, проєктуванні та експлуатації програмно визначуваних радіосистем в умовах наявності зовнішніх шумів, що значно підвищить якість та швидкість функціонування таких систем. Дякую за увагу.
Дякуємо за
Які будуть питання?